Через чотириста метрів продовжуйте рух дорогою.
Оце так туманисько, дивіться, в ярку. <laughs> О, туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною. За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно. День добрий, шановне панство! Сьогодні ми з вами будемо копати на отакому гарному полі. Це поле я знайшов е, випадково. Ще це було коли? Це було весною прошлого року. Ми з жінкою вирішили погуляти, походити, помандрувати по Чехії. Ну і ходили, мандрували і натрапили на це поле. Це поле, як і зараз, було не оране, і на цьому полі було багато кротовин. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, кротовини. От. А в цих кротовинах, ось подивіться, що. Ви бачите, скільки кераміки різної. О. І так в багатьох цих кротовинах. Тобто щось тут було. Я зауважив цю кераміку, навострив вуха, почав бігати, дивитися ці кротовини. Побачив, що тут річечка отут тече знизу. Тобто вздовж річечки стояла хата. Причому цієї хати ні на одній мапі немає. Ні на старих, ні на нових. Саму стару мапу, яку я знайшов по цієї місцевості, це початок дев'ятнадцятого сторіччя. Тобто хата стояла тут раніше. От. А це вже цікаво. До того ж, раз на мапах немає, то ні, ніхто тут не копав. О, поле, ще раз повторюсь, не оране. От, е, ямок немає взагалі, ні тоді, ні в прошлому році не було, ні зараз. Тобто ніхто тут не ходить. О, так що знахідки повинні бути. І зараз ми з вами будемо це перевіряти. Перед тим, як почати копати, пару слів про значну подію в моєму житті. Вона так само пов'язана з копом, з каналом. От. <coughs> Коротіше.
П'ять років тому я зробив оцей канал. За ці п'ять років я виклав на нього майже вісімдесят відео. Е, За ці п'ять років на нього підписалося дві тисячі людей. От. Кой-хто скаже, ну і що? Багато які канали за п'ять років набирають мільйони переглядів, мільйони підписників, відео набагато більше. От. Але мій канал спочатку задумувався не як комерційний проєкт, а як, ну, меморі проєкт. Тобто там з дітьми, з онуками, з знайомими, з родичами посидіть, показати їм свої відео, розказати, чим дідусь займався в молодості, ну, щось таке. <coughs> Тобто це першопочатково не був комерційний проєкт, але, але нещодавно я отримав перший, перший заробіток з мого каналу. Це дуже приємна подія. Ну, <laughs> приємно, коротіше було отримати ці гроші. Гроші невеликі, всього лишень сто доларів, при тому, що я підрахував, що для того, щоб, ну, почати знімати, я вклався десь, ну, п'ятсот доларів вклав в це діло. От, і тільки через п'ять років <laughs> мені повернулося сто доларів. Але ж, але ж, тільки я отримав ці гроші, відразу відправив донат на фонд пана Стерненко, на еф пі ві-дрони для зе ес у. Я і так кожен місяць регулярно з кожної зарплатні е, донатю або на фонд «Повернись живим», або на фонд е, пана Стерненко, або на інший фонд. Але це був позаплановий такий донат. І тому хочу спочатку подякувати всім вам, бо без вас, без ваших переглядів не було б цього доната. Тому ви теж взяли невелику участь в допомозі зе ес у. Ну а по-друге, велика-превелика подяка воїнам зе ес у, нашим захисникам. Бо оці наші копи, канали, виїзди, мирне життя, розваги, все це, ну, просто ніщо в порівнянні з тим, що відбувається там. От. Так, там відбуваються жахливі речі, але це, мабуть, ну, хоч і жахливе життя, але саме таке правдиве, бо, бо тільки там людина показує, яка вона є на самій справі. Тому, пані і панове, у нас зараз два шляхи. Або в зе ес у, або <clears throat> щось робити для зе ес у.
Хто не донатить, не помагає, їдьте, сука, воюйте.
От. Ну що ж, айда зі мною на коп, бо ми щось з вами запотякалися. П'ять хвилин пошуку <clears throat> і перший сигнал гудзичок. Маленький, звичайненький, але з вушком. Ну, тобто, <clears throat> як ви бачите, сигнали є, знахідки є. Тобто будемо копати, скарби добувати. Ну що, шановні, десять хвилин копу і дивіться, що випало. Тиць. Ви бачите? <laughs> Ух, красуня. Вона не маленька, але дуже зализана. З цього боку взагалі нічого не видно. Ну, а з цього видно портрет, надпис. Не знаю, що це за монета. Дома подивлюся і вам покажу. Супер! <laughs> Супер! Третя знахідка. Перша то гудзик був, друга шмурдячина і третя оця. Сигнал був непевний, то в залізо кидало. Ну, заліза тут досить багато, але ж, але ж <laughs> результат є. Копається досить легко. Я навіть не брав кирку з собою, бо ну, тут каміння нема, поле. Ну, от, маленькі камінці та і все. Погода теж, як ви бачите, суперова. <laughs> До речі, зараз лютий, <laughs> кругом лють і кошмар. От, температура плюс десять, тиша, сонечко, ну супер, супер, можна копати. Розгар зими, а ми копаємо. Тільки що викопав гудзика, маленького, теж цікавенького, потім покажу. Ну а зараз піймав отакий сигнал. Бачите? Сигнал гарненький. Повинно щось бути цікавеньке. Тож давайте онлайн спробуємо копнути. Так. Незручно однією рукою, але десь викопав. Ага. Так, пінпойнтер. І шукаємо. Ага, тут. Он, дивіться. <laughs> Ви бачите? Ми йому та дивимось. Хо-хо-хо. Вау-вау-вау, хлопці та дівчата, ви погляньте на цю красу. Ейн Крейцер. тисяча сімсот дев'яностий. Вау. А тут такий же чолов'яга, як на тій монеті. Тобто монети, скоріш за все, одинакові, просто та зализана була. От.
Ну, як ви бачите, теорія підтвердилась. Хутір стояв до початку дев'ятнадцятого сторіччя. Ну, може, там початок дев'ятнадцятого сторіччя він зруйнований був, і маємо, що маємо. На картах його вже не було. О, <laughs> супер! Е, пошук триває, може, півгодинки, може і менше. А такі знахідки пруть. Дякую тобі, кротик, за підказку такого файного поля. <laughs> Копаємо далі. Хлопці і дівчата, десять хвилин пошуку і знову монетка. Щоправда, як ви бачите, вбита. Страшна. Ну, теж один крейцер, але інший, інший рік, інший вид. От. Тут орел і єдиничка видно, а тут, тут ніц не видно. Стан <clears throat> страшний. От. Тим не менш монетка. І монетки лізуть і лізуть. От. Я став, почав ставити патички. Ось патичок стоїть, он патичок. Ну і тут третя монета. Так що потенціал у місця є. Копаймо! Тільки що ходив перевіряти отам в низинки близько річечки, але там тільки сміття. Тому повернувся сюди. Ось моя попередня бадилина терчить, де останню монету знайшов. Ну і ловлю тут два метри і сигнал. Ви бачите, щось цікавеньке. Треба викопати. Трава не дає нормально копати. Але в цілому, в цілому, <laughs> в цілому ми знаходимо отаке. <laughs> Фу, миємо та дивимось. Дивіться, яка монетка гарна. Пів крейцера. А отут облом тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий. Тобто хата стояла і пізніше. Тут орел, бачите, проглядається. От так от. Австро-Угорська імперія. От. Хм. Ну, <clears throat> чого ж вона не трапила на, не на одну карту, то цікаво. Хм. Але ж була тут. <laughs> О, місце не бите. Копаємо. Хлопці і дівчата, дивіться, що я тільки що витягнув з ямки. Я спочатку думав, що це монета, але дивіться, зверху таке, як обламане вушко, і вона дуже тоненька, така як фольга. Тут орел, можете бачити. От. Причому било шістнадцять. шістнадцять, ну такий слабкий сигнал шістнадцять монети отакого розміру, вони б звеніли там під тридцятку. А тут шістнадцять, мабуть, через те, що вона як фольга тоненька. От. І що це таке? Медаль, медальйон. Ну, явно не релігійне. Цікаво. Ну що ж, дома погуглю, подивлюсь, що за воно таке. <laughs> Продовжуємо пошук. Хлопці і дівчата, знову у мене монетка. Ось дивіться. О, сфокусувалось. Бачите, такий же крейцерок, як нам тоді випадав. Здається, тисяча вісімсотий рік. Але в цього стан набагато кращий. Та фокусуйся ж ти. От. Файно, супер. Копаю вже дві години. За першу годину я витягнув чотири монети. А за другу годину о, той медальйон, чи що то таке медаль, і оцю монетку. Але це не через те, що е, так уже погано пішли справи, а через те, що мені прийшлося отам у кущах півгодинки перечікувати, е, бо <clears throat> приїхали якісь на оцей пагорб лісники на машині і щось тут робили, їздили туди-сюди. Ну і щоб очі не мозолити, я пішов там сів під кущ і залипав в інтернеті півгодини. <laughs> Ото такі справи. Тому за півгодинки оце два артефакта. Ну теж непогано. Погнали далі. Ось поставив бадилину, де знайшов останнього крейцера. Ну і півтора метри від тієї ямки. Бачите, який сигнальчик гарний. До речі, той крейцер дзвенів двадцять один. А тут, бачите, трохи по-іншому. Ух, тяжкувато йде. Але в порівнянні з горами тут просто рай. Ех, не треба киркою довбить, як дуркувати. О, а ну перевіримо, де моя знахідка.
Десь там, мабуть, на ребра поставив. Зараз ще копнемо. Десь ще там. Так, купися. Викопали. Десь тут. Ха, поки що не бачу. Ну що ж, пінпойнтера достаємо. Бо не видно. Ага. Тю. А, <laughs> ось де вона зачаїлася. Ми йому та дивимось. <laughs> Пів крейцера. Які роки не зрозуміло. А, бачите, дядько. Але, м- судячи з того, що вона товстенька, то, мабуть, тисяча сімсоті якісь роки. От. Тих же років, які оті ейнкрейцери були. Прррр, супер! Так, це у нас яка п'ята вже монета. От. Два гудзики, ще якісь там штучки, дрючки, медаль. І це тільки початок третьої години копу. Супер! Думав, знову монетку знайшов. А ні, дивіться. Хоп. Якась німецька табличка. Ну, з цього боку нічого. Вона тоненька. А з цього таке написано. Що воно значить, не знаю. Стара чи нова теж незрозуміло. Копаймо далі. Пообідав смачненько, он там. І тільки взяв металошукач в руки. І на самому скрайку поля сигнальчик дванадцять било. І вискочила мені отака монетка. От бачите, це двадцять гелерів. Але я міркую, що до хати вони відношення не мають. Бачите, тут лев чеський. Бо це монета там тридцятих-сорокових років. От, тобто під час війни приблизно. І я думаю, хати вже не було, це, це щось інше. Пізніше люди загубили просто. Ну, до річки ходили в ліс, бо там колись ліс був, а зараз, бачите, <coughs> на жаль, що в Чехії, <coughs> що в Польщі вирубки тривають, причому значні, вирубують все кругом. Це просто біда, кошмар. Е, до речі, ми коли з жінкою гуляли туди далі за пагорб, е, ми думали, що там велетенський ліс, ну, принаймні так показано на Google картах. А як пішли туди, <laughs> то на Google картах він є, той ліс. А в реальності лісу нема, одні пні терчать. Коротіше, що в Україні рубають, що в Білорусі, що в Росії, що в Чехії, що в Польщі. Всюди люди рубають, псують ліс, ліса вже майже не зосталося.
От, і нема де ні відпочити ні нам, ні звірятам. На жаль. От такі справи. Ну, а раніше ліс був, і люди, мабуть, туди ходили, в цей велетенський ліс, який за пагорбом. Ну, і десь тут е, губляли монетки. От такі справи. Ладно, копаємо далі. Хлопці та дівчата, оце так історія. Коротіше, минуло вже півтори години після того, як я знайшов останню монету. Я, до речі, вирішив ту ділянку, де стояв дім, виходити систематично. То я ходив так хаотично, а тут вирішив, ну і монети вже так почали закінчуватися, і я думаю, треба систематично все виходити. Ну і коротіше, я ходив, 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 там гудзики, різні штучки-дрючки, нічого такого. От. Е, он там от стояв той дім, де я от зараз всі ті монети знайшов, отам ложбинка, і отам він стояв. Ну, а потім дивлюся вдалечину, е, дивлюсь теж кротовини. Ось, бачите, кротовини, кротовини, ну і ось. От, думаю, підійду, гляну, може і тут кераміка є. Підійшов, ну і дійсно кераміка. Ось, дивіться, наприклад. О, ви бачите? <laughs> Така кераміка. Ну, думаю, блін, значить, і тут дом стояв. Може, там е, батько мешкав, а тут е, син оселився, ну, щось, щось подібне. Річечка ось поруч, чого б не оселитися. От. Ну і дійсно сигнал гарний. І вискакує монетка. Зараз покажу. О, бачите? Погано видно. Але це е, теж один крейцер, е, єдиничка, орелтий. Коротіше, один крейцер, але такий зализаний, що кошмар. От. На жаль, так. От. Тим не менш, диво-дивина. <laughs> Другий дім знайшов. Що ж, будемо тут тепер бігати. Раз, два доми стоять поруч. Як з'ясувалося, в тій хаті, мабуть, мешкав якийсь бідний родич, бо окрім тієї монети більш нічого я не знайшов цікавого. Ну, видно, що хата стояла, металобрухту, шмурдяку багато, ложки поламані, щось таке. От, а монет немає. І тому я, це було на тім краю поля, і я пішов вздовж поля сюди. Сюди, ось уже і поле закінчується. Ось, і тут тільки що е, був такий досить гарненький сигнальчик, і вискочив мені, о, крейцер. Крейцер такий, як на той другій хаті. Але, блін, лисий кошмар.
Тут ледве-ледве видно орла, одинку, ну і дядька на цій, на цьому боці. От. Такі справи. Фух, дойду до кінця поля, ну і, мабуть, і все, бо через півгодинки треба вже збиратися потихеньку, бо темніє, сонечко сідає. От, і додому. Такі справи. А тепер поглянемо, що ж я наколупав за ці шість годинок. По-перше, от три такі півкульки. Я не знаю, що це за вони. Я їх знаходив і в інших місцях. Ну, тільки в Чехії вони трапляються мені такі. З чого це, невідомо. Коли ви знаєте, підкажіть, бо я, я не знаю, їй богу. Таке якесь кілечко. <clears throat> Ну, не знаю, що за воно. Ну, взяв з собою. Гудзички отакі. Гудзички з вушками. Маленькі, чепурненькі. Ну, і от такий з візерунком. От. Потім от таку от табличку якусь. Ну, Шверін — це місце в, на півночі Германії. Це все, що я зміг зрозуміти з цієї таблички. Що це було, не знаю. Потім от така от медаль. Бачите, позолота навіть лишилась. Але що це за медаль чи пам'ятний знак, я так і не знайшов. Не зміг знайти. Тому, коли ви знаходили щось подібне, то підкажіть. Щоправда, видно на цій медалі мало, мало чого видно. <clears throat> От такі справи. Ну, а тепер по монеткам. Самою старою монеткою виявилася оця. Це пів крейцера екс-герцогині Австрії Марії Терези. Емісія цих монет була з тисяча сімсот сорокового по тисяча сімсот вісімдесятий. Який докладно цей рік, не зрозуміло, але цей період. Наступна це один крейцер тисяча сімсот дев'яностого року. От. Така монета. Ну, а потім п'ять одинакових крейцерків. Це один крейцер от самих таких зализаних, де ніц не видно, до таких, на яких вже більш-менш все видно. Так, ось. Щоб ви зрозуміли, що це за крейцерки. Це тисяча вісімсотий рік.
Потім пів крейцера тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік. От. Така монетка. Ну і сама сучасна, що мені трапилась, це двадцять гелерів чехословацькі тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Тобто моя теорія, що хутір стояв до початку дев'ятнадцятого сторіччя, виявилася вірною. А, оці дві монети тисяча вісімсот п'ятдесят першого і тисяча дев'ятсот тридцять восьмого могли загубити вже пізніше. Ну, а ці всі це монети з хутора. Так що ще раз велика подяка кротику, який допоміг мені витягнути всі ці скарби. <laughs>